У Мукачеві чоловіка побили до реанімації. В мікрорайоні Пентагон на вулиці Ілони Зріні йому проломили череп. За неофіційною інформацією, мова йде про розбірки, можливо, навіть бійку.
31-річного чоловіка знайшли неподалік від місцевого кафе, де він був частим гостем. Очевидці одразу викликали швидку, і реанімобіль доставив постраждалого до лікарні.
Без свідомості у вкрай важкому стані він потрапив до реанімації Мукачівської ЦРЛ. Як встановили медики, у мукачівця сильна черепно-мозкова травма і травма потилично-тім'яної ділянки голови. Лікарі кажуть, били професійно.
Я думаю, що це були множинні удари якимось важким або металічним предметом, чи то прут, чи то якась палка желізна. Ну, я так, це моя думка така, тому що так воно десь і було видно на операції, множинні переломи з дефектом кісткової тканини, з проникненням цієї кісткової тканини у речовину мозку. Зроблена декомпресійна трепанація черепа, видалені відломки, які травмували саму речовину мозку, зупинена кровотеча, яка є загрозою для життя однозначно, зупинена кровотеча і на гомілці.
Стан хворого стабілізувався. Медики навіть відзначають динаміку, але більше сказати не беруться. Правоохоронці ж, у свою чергу, наразі з'ясовують причини та обставини пригоди і опитують місцевих.
Були два працівники міліції, розпитували, чи ми чули про випадок, який тут стався на вулиці поблизу нашого будинку. Ну, просто я хвора і чоловік інвалід першої групи, то ми не чули, але район наш спокійний, ніколи таких випадків не було.
Відомості про цей інцидент внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Співробітники Мукачівського міськвідділу міліції звертаються до всіх, хто був свідком події, з проханням терміново звернутися до чергової частини для встановлення всіх обставин пригоди.